Першою моєю пристрастю були самі круасани, і потім я почала пророблювати іншу класику на кшталт там ескарго, пан шоколя. Це французька класика з листкового тіста. І паралельно з цим мені, там, наприклад, дуже подобалась шведська, є у них класична булочка з кардамоном. Є трошки варіації, як вони готують, але сама по собі булочка з кардамоном, а я дуже люблю кардамон, як і всі інші прянощі, це там шведська. От ми її зробили, трошки модернізували, тому що мені захотілося зробити там веганську позицію, трошки я експериментувала саме з тим, на чому саме я буду ферментувати тісто, як я буду подавати, але загалом ідея все одно була класичної випічки.
Якщо ви теж любите хліб з маслом, обов'язково зайдіть до харківської пекарні «Пухке». Через повномасштабне вторгнення частина команди на деякий час поїхала з Харкова, але пекарню це не зупинило. Замість круасанів тут почали пекти хліб, якого в місті не вистачало. Пекарня «Пухке» працює разом із кав'ярнею «Пакуфуда». Це два бізнеси, які створили троє друзів. Знайомтеся із засновницею.
Мене звуть Тетяна Синюгіна, я засновниця пекарні «Пухке». В мене вища освіта психологічна, але коли я довчилася, я вже почала потрошку захоплюватись гастрономією, кулінарією, щось там потрошку дивилась все, що можна від Джеймі Олівера, тому що мені дуже подобалась його харизма. І я почала там спочатку захоплюватись шоколадом, почала щось вдома темперувати, а потім потрошку торти, капкейки, і оця от якась така більш стандартна історія початку цієї, ну, можна сказати, цієї творчості. Я вдома готувала торти, капкейки на замовлення. Це було прям давно-давно. Потім зрозуміла, що мені не вистачає спілкування, і я пішла працювати як бариста в кав'ярню, бо мені потрібні були люди, і я оце от поєднувала. Я там вночі випікала торти на замовлення, вдень працювала як бариста. І так пропрацювала енну кількість років, ними там 4, 5, 6, щось таке. А в останньому проєкті, за рахунок того, що в мене був досвід роботи з випічкою, і мені хотілося поєднувати, моє керівництво тодішнє, вони зрозуміли, що вони можуть там трошки вкластись, відкрити як цех, який я можу допомогти поставити. І я там от шефствувала в кав'ярні як бариста, шефствувала в цьому виробничому цеху як шеф-кондитер. І от потрошку це все поєднувала. І потім зрозуміла, що в мене вже занадто багато своїх розуміння того, як я хочу і як не хочу. І зрозуміла, що я більше не можу працювати ні на кого. От в мене просто вже не виходить, в мене дуже сильний внутрішній спротив. От. На цьому етапі так сталося, що мої друзі відкривали кав'ярню, цю кав'ярню.
Ліля і Антон хотіли відкрити кав'ярню з настольними іграми. Вони знайшли це приміщення, але зрозуміли, що в них недостатньо, вони ніколи не займались, там, наприклад, кав'ярнями, в них недостатньо досвіду, в мене досвід був, і вони попросили, щоб я їм допомогла поставити саме кав'ярню. І поки ми з ними це от тут все ставили, відкривали, робили ремонти, мені дуже сподобалось це приміщення, дуже сподобалась ця локація в місті. Я зрозуміла, що я там вже дуже перевтомилася і в мене більше не можу стримувати цю пружину. В них тут була окрема кімнатка, яку вони змогли здати мені в суборенду. І я просто звільнилась, і паралельно з їх відкриттям я вирішила, що я тут буду робити свій проєкт, от, як партнерський, він одразу так от і почався. І так якось стихійно склалося, що тут творилась пекарня, яка вже потрохи потім розвивалась в процесі. Зараз зі мною працює 5 людей, з них декілька моїх основних пекарів і декілька помічників, які зараз в процесі навчання. Перше, що я захотіла робити, це круасани, тому що за півроку до того, як я почала взагалі все це робити, я вперше побувала в Парижі, прожила там 2 тижні в французькій родині. Це була така моя стихійна відпустка, і я там спробувала всю випічку, я там спробувала круасани, багети, оцю всю класичну французьку. І мене дуже здивувало, що на відміну від нашої культури, яка була тоді там в Харкові, в Україні, в них більше простої, свіжої випічки, ніж там тортів з великою кількістю крему. І мені це дуже сподобалось, тому що це дуже повсякденно. Це здорова їжа, повсякденна, проста, вона про якесь таке просте, щире ремесло. Це можна їсти кожен день, і від цього там ці креми не набриднуть, тому що там нема кремів. Круасани – це просто хліб в якомусь іншому вигляді із вершковим маслом всередині. І мені дуже це сподобалось, тому першою моєю пристрастю були самі круасани, і потім я почала пророблювати іншу класику на кшталт там ескарго, пан шоколя. Це французька класика з листкового тіста. І паралельно з цим мені, там, наприклад, дуже подобалась шведська, є у них класична булочка з кардамоном. Є трошки варіації, як вони готують, але сама по собі булочка з кардамоном, а я дуже люблю кардамон, як і всі інші прянощі, це там шведська. От ми її зробили, трошки модернізували, тому що мені захотілося зробити там веганську позицію, трошки я експериментувала саме з тим, на чому саме я буду ферментувати тісто, як я буду подавати, але загалом ідея все одно була класичної випічки. І якось воно так стихійно складалось, що класичні рецепти різних країн я просто проробляла, тому що мені хотілося їх робити, мені хотілося їх їсти. На тому етапі була пандемія, карантин, я не могла їздити по країнам і їх куштувати, тому я вирішила, що я їх буду намагатись робити тут. Одна з найпопулярніших наших позицій – це паштель де ната, португальське тістечко з заварним кремом.
Яке Ліля і Антон дуже хотіли ще на тому етапі, коли вони тут ремонт робили, вони дуже хотіли, щоб у них були паштель де ната, тому що вони багато їздили в Португалію. Вони на тому етапі дуже захоплювалися Португалією. Вони любили це тістечко, в нас ніде його не було. Більшу частину робочих днів я проводжу в пекарні або щось ферментуючи, або щось проробляючи, або просто знаходячись з командою там. Окрім того, що я сама руками роблю всі вироби разом з командою, я фактично повністю тримаю пекарню, тобто я там менеджер, адміністратор, все-все-все. Я відповідаю в інстаграмі на повідомлення наших гостів, я спілкуюсь з партнерами. За рахунок цього в мене є достатньо комплексна картина всього, що відбувається. Я, Ліля і Антон, ми виїхали з Харкова прямо 24 лютого, але я лишила ключі друзям, тому що пекарня знаходиться в підвалі, товстезні стіни, міцний будинок, там є купа їжі, продуктів, купа всього такого. Я лишила ключі їм, тому що я розуміла, що якщо вони збирались лишатись, бо був лежачий дідусь в них неподалік, і якщо їм потрібно буде десь перебувати в безпечному місці, то це найкраще місце, яке воно можна знайти зараз. І так стихійно склалось, що за перші декілька діб це перетворилось на сховище. Туди прийшло достатньо багато людей, наших знайомих, друзів, друзів наших друзів, і в тому числі моя пекар, яка жила теж тут неподалік, разом зі своїми сестрами. І на другий день повномасштабного, да, там десь 25-те, мені здається, вже одразу, пекарня продовжила свою роботу, просто зовсім в іншому форматі. На початку потрібен був хліб всім волонтерам, військовим, жителям. Хлібу не було, всі заводи стали в Харкові, зрозуміло, з якої причини. І в нас спитали, чи можемо ми приготувати. Нам привезли борошно, волонтери одразу сказали, що вони заберуть, проговорили, що приблизно, наскільки їм потрібно. Моя пекар все це підхопила зі мною на телефоні, тому що в неї тоді було ще недостатньо досвіду, і я просто нею керувала, розказувала, що вона може зробити, з яких продуктів, для того, щоб пришвидшити, ага, там забуваємо зараз про закваску, робимо дріжджовий хліб, він швидше. І от одразу з другого, з третього дня пекарня почала працювати просто зовсім на інші потреби. Так вона пропрацювала перші 5 місяців війни. Ми повернулися на початку червня з Лілією і Антоном. І на цьому етапі тут все ще було сховище, вже 3 місяці пройшло, і все ще випікали хліб, причому тут вже був так налаштований процес. Моя наймолодша пекар стала керівником, в неї була своя команда ребят, які жили в цьому сховищі, яких вона навчила робити спеціально цей дріжджовий хліб.
За якоюсь там технологією. Він був дуже смачний, насправді він відрізнявся від магазинного. Вони виробляли величезну кількість всього. Так, ми вже разом пропрацювали ще 2 місяці, і в серпні минулого року ми перевідкрились. Відкрили двері і кав'ярні, і пекарні. Потрібно було достатньо багато часу, щоб знов привести все до ладу. І, власне, з серпня ми знов почали просто працювати. Ми настільки адаптувались до умов війни, що я вже не пам'ятаю, як було тоді і в чому суттєва різниця. Ми вийшли на делікацію, яка на той момент шукала собі в команду кондитерів, бо дуже багато людей з'їхалися у Франківськ, і в них було дуже сильне навантаження насправді. І ми з Лілією разом пішли туди, пройшли співбесіду, пішли працювати. Вони дуже з радістю взяли нас до себе на роботу, тому що вони хотіли підтримати нас, розуміли, в якому ми стані, розуміли, що ми потрібні один одному, їм, можливо, потрібен наш досвід робочі руки, а нам дуже потрібно було просто відволікатись і бути корисними. І тому майже одразу після того, як ми почали працювати в делікації, вони запропонували нам такий як благодійний проєкт. Ми готували там одну позицію, ми вибрали булочки з корицею, вони у нас були достатньо популярні, і продавали в них на вітрині. А вони абсолютно всі вилучені кошти віддавали нам на підтримку нашої команди, яка в цей момент, вони знали нашу історію, вони знали, що в цей момент в нас в пекарні працюють, волонтерять ребята. Для мене це скоріш не бізнес і тим паче не прибутковий бізнес, а дійсно просто моє хобі, те, чим мені подобається займатися, яке просто переросло в пекарню. В нашій країні культура випічки, вона тільки розвивається зараз. В нас її не було, вона йде до нас з Європи. Люди ще не до кінця розуміють, чому вони мають сплачувати за буханку хліба, там, наприклад, 100 гривень, 150 гривень. А справа в тому, що якщо виготовляти хліб на заквасці, там дорогі в собівартості продукти, на це йде 24-36 годин, багато роботи, багато роботи руками, потрібно багато майстерності, тобто команді теж потрібно якось розвиватись, вчитись. І ця ціна, вона дійсно виправдана. Я вважаю, що це одна з моїх якихось задач – розвивати культуру споживання саме цього продукту в Харкові, в Україні. А в мене не було ніякої моєї інвестиції на початку, в мене не було ніякої фінансової великої подушки. В мене були мої гроші, які були зароблені мною на попередній роботі. Це була якась, ну, звичайна кількість грошей, нічого особливого. І в мене був лімітний кредит в Монобанку, на який я закупила оце от обладнання і потрошку почала працювати, з'явився якийсь оберт. На цьому ми, власне, утримували на тому етапі пекарню до тих пір, поки я не зрозуміла, що Потрібно більше обладнання, більше професійного великого обладнання, бо ми не можемо, це було приємно, це було дійсно приємно, ми не можемо покривати попит. Тобто людям подобалась наша продукція, вони приходили і вони розмітали все за кілька годин, а ми не встигали на нашому обладнанні робити більше. І ми стикались з незадоволеними коментарами про те, що взагалі ви могли б робити більше. Я хотіла сказати, ми тут дійсно хочемо, просто не можемо. Але не було грошей для того, щоб закупити це обладнання, щоб зробити оцей от стрибок. І на тому етапі в нас був наш постійний гість, який просто зрозумів це і запропонував вкласти гроші. Він надав інвестиції з дуже лояльними умовами, дуже-дуже лояльними умовами, на які через півроку роботи пекарні влітку 2020 року я закупила якусь ту необхідну кількість обладнання, яка допомогла зробити цей от стрибок. Ми змогли робити дійсно за той самий час суттєво більше продукції. І протягом домовленого з ним строку я повернула ці інвестиції йому повністю. Ще і змогла потрошку докуповувати собі ще якесь обладнання, тому що вже обсяги допомагали мені отримувати більше грошей з мого оберту. Прекрасна історія інвестування, в якій мені було страшно, але весь цей от страх людина взяла на себе, просто запропонувавши це все самостійно. Це були єдині інвестиції, які вкладалися поки за весь час, далі все своїми силами. По-різному бувало, іноді було важко узгоджувати якісь робочі питання, важко було проговорювати незадоволення, да, друзям. Паралельно з цим в нас ніколи не було такого, що хтось комусь не довіряв. За рахунок цього, ну, я почуваю себе в безпеці. Я знаю, що цінність дружби для нас всіх трьох, вона важливіша якихось там бізнес-питань. І тому ми все одно намагаємось знаходити якісь компроміси, тому що ми не хочемо псувати наші стосунки. І ми отак от існуємо всі ці роки. Да, іноді було важче, іноді було легше, іноді були питання, які потребували там маленьких сварок, але я б сказала, що це більш позитивний досвід, ніж негативний. Ми могли повністю провалитись, а могли досягти успіху. І ми в якомусь сенсі досягли успіху, тому що наші гості, там Харків, вони відгукнулись на оці от наші уявлення про те, як ми все це хочемо зробити. Вони все це прийняли дуже позитивно.
Ми продовжуємо весь час отримувати багато позитивних відгуків, таких якихось саме про цінності. Не на кшталт, там у вас кожного ранку дуже смачний капучино, а там на кшталт, що атмосфера у вас така, що сюди хочеться приходити. Ви так ставитесь до своїх гостів і до їх улюбленців, що там до вас хочеться приходити з собаками, і в цьому якась дуже домашня атмосфера. У вас так смачно, що не хочеться там їздити в Париж. Ну, якісь такі відгуки. Мені здається, що це наш успіх, поки хочеться відкрити бізнес, а не зробити щось конкретне, не відкривайте. Тому що якщо хочеться зробити бізнес, то в цьому немає ніякого сенсовного наповнення, там немає змісту. І це, ймовірно, буде неуспішним. Я б порадила максимально для себе намріяти, як саме вона хоче це зробити, намріяти саме навіть якщо зараз це неможливо, навіть якщо недостатньо грошей, все одно от помріяти на максималках, як воно б мало виглядати, і потім спробувати оточити себе хорошими людьми. Людьми, які підтримують цю ідею, які підтримують цю мрію, яким буде цікаво бути поруч в складні моменти, яким буде цікаво давати зворотній зв'язок. Тому що, на мою думку, соціальний капітал, він набагато важливіше грошей. І потім, просто мені здається, що поки людина буде мріяти, в неї буде з'являтися настільки багато апетиту, що в неї з'явиться ресурс це робити. Тобто просто не потрібно не зупиняти себе в цьому фантазуванні, і тоді з'явиться бажання, з'явиться ресурс, з'являться сили, все з'явиться. Але люди навколо дуже важливі. Вони допомагають переживати складні моменти.